За останню добу ми зазнали масованого, подекуди комбінованого обстрілу з елементами фактично повторних ударів. Фактично обстріл розпочався біля двадцять третьої нуль нуль, тобто минулої доби, і тривав фактично до, тобто ранку. Останній удар було о сьомій тридцять кількома ракетами, шахедами по енергетичному об'єкту в Лозівському району, внаслідок якого, як ви зазначили, більше семи тисяч абонентів наразі знаходяться без електропостачання. Плюс по області застосовані аварійні графіки відключень у зв'язку із стабілізацією, скажімо так, енергетичної системи загальнонаціональної, внаслідок якого приблизно біля п'ятдесяти тисяч абонентів аварійно без електропостачання. Будемо комунікувати із людьми, коли вони отримують фактично електроенергію. Крім того, вночі всього ворог завдав ударів по енергетичній системі, по газонафтовій інфраструктурі дванадцять ракетних ударів, п'ятдесят шість шахедів. Плюс ворог застосовував повторні удари для того, щоб нанести максимальне ураження тим людям, фактично тим службам, які приступили до ліквідації наслідків. Це підрозділи Де Ес Ен Ес, це, відповідно, працівники аварійних служб. Люди перебувають і зараз в укриттях, тому що є загроза повторних ударів. Фактично зараз мобілізовані всі служби, створені відповідні штаби, які працюють цілодобово над ліквідацією наслідків таких ударів і, звичайно, аналізу пошкоджень і стабілізації е, ситуації. Наразі наше завдання – стабілізувати систему для того, щоб наші люди, наші споживачі, ну, скажімо так, не відчули цих ударів. Однак інфраструктура досить серйозно, а, тобто пошкоджена, однак наразі працюємо над ліквідацією і, і, скажімо так, і мобілізацією всіх ресурсів.